Targets on the territory of Russia. Legitimate targets being military production sites, airfields, etc. We will provide our European security guarantees, but they will be
Президент Трамп колись сказав, що Україна може бути частиною Росії, а може і не бути. А яка на це питання є відповідь України?
Вона точно не буде ніколи частиною Росії. Крапка.
Якщо американська сторона зупинить підтримку України, або навіть якщо наші європейські партнери будуть втомлені підтримувати Україну, чи буде Україна продовжувати боротися?
Україна точно буде продовжувати боротися, але ми не повинні дозволити європейським партнерам втомлюватися, і ми не дозволимо втомлюватися. Що стосується американської підтримки, на сьогодні у нас немає індикаторів того, що американська підтримка якось суттєво може зменшитись. Ми не чуємо такої позиції від нової американської адміністрації. Навпаки, продовжується постачання тих обсягів і тих видів, які були законтрактовані. І в мене немає інформації, що щось зупинено або щось перервалося.
Які теми Україна готова обговорювати разом з Росією за будь-яких умов і за будь-яких переговорів?
Ми повинні сісти разом з нашими європейськими партнерами і американськими партнерами, виробити оцю нашу дорожню карту, оцей наш план, і тоді ми будемо готові до повноцінних переговорів. Париж – це продовження ініціативи президента Зеленського, який в грудні минулого року скликав, на його наполягання була скликана подібна зустріч в Брюсселі, до речі. Ми хочемо, щоб сьогоднішня зустріч в Парижі увінчалась практичними результатами. Досить обговорень, потрібно діяти.